Happy Star продовжує спілкуватися з цікавими людьми. Ну і сьогодні у нас от поряд зі мною стоїть людина, з якою ми спілкувалися достатньо довго, але один одного не чули. Як в виконанні, я знаю, хто він, він знає, хто я, але якось не працювало. Сьогодні у нас автор, виконавець та засновник гурту «Колодій». Доброго дня вам. Як настрій?
Та, в принципі, настрій помірний.
Скучили за концертами, за виступами, скажімо так, тому що під час війни ми знаємо, що всі артисти зараз потребують цього, потрібно кудись викидувати енергію, і от такі заходи допомагають вам?
Музику припиняти не можна. Музика дає нам рух вперед, просто дивлячись, що співати, що транслювати людям. Ми не припиняли діяльність, ми виступаємо для військових, виступаємо, де є можливість, де можна ділитися музикою, то, чим ми займаємося.
Багато людей говорять зараз таку цікаву інформацію, що от як артисти можуть заробляти під час війни і так далі, незважаючи на те, що кожен гурт, кожен виконавець дає благодійні концерти, виступає перед військовими і за це нічого не просить. Але ж артисти, вони люди, хочуть їсти. Як ви ставитесь до того, що вже пора поновити виступи, скажімо так, на комерційній основі?
Ви маєте на увазі, що квитки продавати?
Для цього потрібна людина, яка цим займеться. Я чому підводив до цього питання, друзі, якщо ви дивитесь, і ви саме як програмним директором, концертним директором, і ви хочете приєднатися до команди гурту «Колодій», я так розумію, ви завжди раді.
Да, Дмитро, дякую тобі. Да. <laughs> Я понял про твій.
Супер! Ну і від вас побажання всім хлопцям та дівчатам ЗСУ, які дають можливість сьогодні вам виступати, а нам послухати саме вас.
Перше буде однозначно, це прийти додому неушкодженими. Хай кулі минають і шаблі не беруть наші Збройні сили, наших військових. Я хочу додати ще перемога, напевно, остаточна добра над злом, світла над темрявою. Всім здоров'я, миру, однозначно перемоги.
Дякуємо, гурт «Колодій» сьогодні разом з нами. Вам чудового вечора.
Спасибі.